Топ-десятка самих капризних рослин в озелененні – це, скажімо так, моя думка. Вона може не співпадати з думкою багатьох, але я розповім від себе. Я інженер із захисту рослин від хвороб та шкідників. Уже років 20 я намагаюся створити чи покращити умови зростання для декоративних рослин таким чином, щоб вони виглядали якнайкраще. Але є такі, як біля них не танцюй, краще відмовитися зразу і посадити когось іншого, чим намагатися виростити їх у себе на участку. Навіть агротехніка найвищого рівня не справляється. Якщо ви плануєте створення чи заміну якихось рослин на своїх ділянках, послухайте. Це цінна інформація, думаю, що об'єктивна. Зважте всі за і проти, чи готові нескінченно щось робити для своїх вихованців, чи краще все-таки хтось інший. І так, поїхали. Я почну, мабуть, з ялиці, ялиці корейської, бальзамічної. В умовах Київської області я її от такої супергарної і не бачу. Мені здається, що їй просто не вистачає вологості. Часто кінчики гілок скидають хвою, стоять лисі або десь лисі посередині приріст минулого року. Бальзамічна сильно страдає від сонячних опіків взимку, в лютому. Багато разів ми їх підстригали, проливали превікурами, топсінами, купою фунгіцидів. Але, скажімо так, шкурка вичинки не стоїть. Можливо, краще буде ялиця звичайна, яка має менш щільну крону, така вона більш розкидиста і безпроблемна. Ялиця звичайна має довшу хвоїнку 1 см, а бальзамічна і корейська мають до 1 см хвоїнку. Ялиця звичайна гарна, зелена, блискуча, пахуча. Я думаю, що досить таки имеет место быть. Ялицю бальзамічну возять за кордону, з той самої Німеччини чи Закарпаття, де вологість повітря вища, і там вона, відповідно, і краще себе почуває. Потім я назвала би бересклет крилатий, бруслина крилата. Зараз це дуже модний популярний кущ, має яскраве, малинове, шикарне забарвлення восени. Але з усіх рослин це, мабуть, саме топ-1, кого я бачила, хто загинув. Бересклет крилатий дуже сильно боїться вимокання. Він боїться застою води, там на нього зразу, і застою він боїться і навесні, і літом, і восени, там на ньому зразу поселяється вілт, дуже швидко знищує, кора у нього м'якесенька, коркоподібна, вельми швидко загниває, відлущується, гілки всихають, і всихають вони дуже швидко. Тобто можна побачити засихання чи загибання рослини буквально за один тиждень.
Так що, якщо ви вже взяли до собі додому такого парня, то, будь ласка, садіть його в вищих точках участка, в посадкову яму обов'язково додайте багатенько пісочку і слідкуйте, щоб знизу на кору не потрапляла вода, скажімо, там під час поливу. Далі рододендрон. Рододендрон красень з Японії, Північно-Східної Азії, вічно-зелений, листочок блискучий, овальний, квіти зібрані в шикарні суцвіття, сотні найрізноманітніших видів на всіх відтінків. Рододендронів продають зараз величезну кількість. І саме, мабуть, частіше мене й питаються, що з ним робити, бо от він якийсь не такий, от був гарний, тепер ні. Ну, цвітуть вони, так скажімо, інтенсивно перших 2-3 роки після посадки. А далі вони поцвіли і починаються з ними якісь проблеми. Якесь всихання гілок, зупинка в рості, перестають цвісти. В результаті не краса, а непонятний усихаючий кущ, куплений подорогу. Читала колись англійський журнал, і там дуже був прикольно розписаний догляд за родіками. Типу так. Перший пункт – дренаж. Другий пункт – там, кислотність ґрунту. Третій пункт – дренаж. Четвертий – там, любов до напівтіні. П'ятий – дренаж. <laughs> Там, любов до необрізки, тобто не можна обрізати секатором, а потрібно тільки виламувати відцвівші суцвіття, уже виламувати просто руками. І знову дренаж. І дренаж йшов червоною ниткою через весь догляд. Тобто дренаж для нього – це саме-саме-саме основне. Невеликий застій води, і вони зразу починають тяжко дихати. Часто рододендрони ушкоджуються борозчатим довгоносиком, шкідливі личинки якого під'їдають коріння, а жуки дуже гарно виїмчато виїдають листя. Рододендрон часто чамріє в серпні, його листя сильно пошкоджується сонячними опіками. Це можна дещо зрегулювати внесенням борних добрив, типу там борон, вуксал-борон. Щодо кислотності, кислотність ґрунту ми можемо відрегулювати шляхом внесення кислого торфу, добрив, що мають ну, pH близький до 3,5, сірки, але в Київській області вода має pH 6,5-7+. І все, полив змінює катіонний склад ґрунтового розчину. І, відповідно, життєздатність і красу рододендрона. Тобто полив лимонною тої самої кислотою має бути завжди. Клен японський. Клен японський, віяльний, глісектом. Зараз вони стали популярні, з'явилося їх багато на ринку. Але їхня стійкість, якщо чесно, теж дуже під сумнівом. Тому вони часто скидають гілки прямо в перші роки після посадки. В основному їх вже у нас ніхто не вирощує. Їх привезли, посадили, вони підмерзли і наступні. Вони дуже гарні.
Цікава листва, славно входить в зиму, червоні, оранжеві восени, такі безподобно, з подобними відтінками, листя буває зелене і червоне, дуже гарні, дуже сильно хворобливі. Усихання гілок в них спостерігається різко і швидко. Хоп-хоп, і ти буквально через рік приїжджаєш, там вже пеньочок з трьома гілочками. Тому треба бути дуже-дуже обережними, висаджуючи їх. Висаджувати треба в напівтінь, частенько дощувати, вони не люблять нашого сухого повітря. І все-таки їх завозять з-за кордону з Польщі, де все набагато вологіше. Тому, на жаль, клен японський, якщо ви хочете, це має бути один пара, так, щоб не було жалко, як вони пропадуть. Кедр. Зараз є якесь таке популярне кедрове движення. Я не знаю, хто його придумав, щоб висаджувати той кедр. От висаджуєте кедр, він вам буде давати горішки. І так далі. По-перше, між кедром, припустимо, ліванським, який теплолюбивим і є справжнім кедром, і деревом, що родить кедрові горішки. А це сосна кедрова європейська, сосна кедрова сибірська, сосна кедрова корейська. Це саме ті сосни, які дають той смачний горішок. І саме їх популяризують, продаючи під назвою кедр. Щоб сказати, що дуже такі декоративні дерева, ні. В умовах, скажімо, Київської області я ніколи не бачила їх віком хоча б 50 років. Ці види не зимостійкі. Дивіться, морозостійкість – це здатність рослини витримати сильний мороз. Зимостійкість – це комплексна стійкість від всіх несприятливих факторів в зимовий період. Це такі, як різкі перепади температур, довгі відлиги, сонячні опіки, зимове висушування, поворотні заморозки, випрівання, вимокання. Морозостійкість завжди вказує, типу, дерево може витримати розмороз до мінус 25. Зимостійкість, про неї взагалі навіть ніхто не говорить. Сосни кедрові не зимостійкі, вони не витримують навіть несильних поворотних заморозків, якими так багаті наші лютий березень, і особливо в останні роки. Про цю якість не говорять, і вона низька зимостійкість призводить до того, що утворюються морозобійні тріщини кори, язви, це все пригнічує ріст дерева, і про горішки навіть мови нема. Бо поки воно доростає до віку насінноношення, бо горішок то насінина, то воно просто не доростає. Так що лучше не ведіться на це кедрове движення. Черемха і червонолиста черемха. І червонолиста черемха віргінська. Я теж не розумію, хто їх так популяризує, висадження цієї рослини на участку, але більш заселеною тлею і всякою заразою я не бачила нікого.
Черемха гарна в якихось там посадках десь далеко в лісі. Якщо її просто бачити здалеку і там відчувати запах квітів, червонолисті форми часто продають в садових центрах. Але на ній не зустрінеш одного нормального листочка, чистого, неушкодженого. Ну, більш заселеною тлею з нею можна тільки, мабуть, вважати калину, яку теж висаджують, ну це якийсь садоводчий мазохізм. Тому що насправді її дуже швидко заселяє тля, просто маса цієї тлі розганяється по всьому участку, розноситься вітром, розлазиться сама по собі, її розносять мурашки, мурашки утворюють мурашники на газоні, і це все такий процес. І ще я згадала липа. Липа тля медяниця, якщо ці рослини десь над доріжкою, липа стоїть над доріжкою, наляпає на доріжку, повно солодких виділень. На цих виділеннях на листі поселяється грибок чернь, липи чи падь. Якщо навіть поставити автомобіль під липу, за годину воно буде заляпане повністю. Треба добре подумати, чи висаджувати їх чи ні, тому що це нескінченна, багаторазова обробка за сезон інсектицидами. Постійно треба раз в 2 тижні обробляти інсектицидами, щоб ніде не було пропусків, бо зразу під ними мурашки, і ця вся історія просто таке от вогнище шкідників на вашій ділянці. <laughs> Хризантеми. Хризантеми я включила в зв'язку з тим, що дуже часто бачу, як хризантема пригнічує рослини поруч. Можливо, за рахунок якихось хоч своїх алелопатичних властивостей, вона дуже духмяна, а це говорить про те, що хризантема виділяє велику кількість фітонциди, і є думка, що хризантема вбиває навіть нематоду в землі, так як і чорнобривці, за рахунок теж якихось виділень. Хризантема містить в листі, в коренях якісь активні флавоноїди і, ростучи біля кущів інших видів, оголяє їхню нижню частину. До прикладу, хризантема біля самшиту. І коли вона росте поруч, і самшит прямо так от скидає листя таким, ну, як вигризене воно. Хризантема біля барбарису. Я бачила, як от барбарис прямо так от теж кусками, в ньому випадає листя і немає, і потім з часом відпадає сам кущ. Гілка всеньке літо проводить в тіні, і вона покривається якимись там грибковими інфекціями, ну а це не є добре, і далі вже процес.
Можливо, це відбувається і через те, що хризантема, наприклад, мультифлора, вона утворює дуже таку густу-густу крону, через яку не пробивається світло, і листочки опадають вже не зовсім через те, що вона алелопатично агресивна, а за рахунок фітонцидів. А можливо, це відбувається через те, що густа тінь. Ну, тобто, коротше, хризантеми треба висаджувати на окремому ділянці, самі з собою або з однорічниками, які не жалко, якщо вона їх заглушить. Тому що біля кущів вона оголює їхню нижню частину. Тому на це треба просто звернути увагу. Персик. Персик, і сюди дам ще абрикоси, і взагалі при декоративному озелененні треба бути дуже акуратними з плодовими. Я часто бачу таку ситуацію, коли насаджується купа плодових, от прям сад, і потім його ніхто не їсть тих плодів, вони опадають, вишні, черешні, яблука, груші, нікому не потрібні, воно все лежить на землі, там заводяться оси, і в кінці літа це перетвориться просто на якесь болото під ногами. Плодові треба обрізати щороку, вони просто не можуть жити без обрізки. Це сортові рослини і це не старі сорти, які самі по собі тримали крону. Сучасні плодові зроблені на таких підщепах, які не витримують великої крони. Крона має бути рідка і облегчена, полегшена. Наприклад, висаджують черешню. Черешня виганяється, височенна. Там високо десь з'їдають ті черешні шпаки. Дерево величезне, часто біля будинку, під ногами ягоди, в отлівах листя. І приїжджаю, питаюся, смачні черешні, каже, ми їх не їмо, бо в них черв'яки. Ну, ви зрозуміли. Тобто одне-два плодових дерева на участку – це ок. А сад – це все-таки більш технічне вирощування, це треба любити, цим треба займатися. Але я саме назвала персик, тому що останні роки він вельми уражається кучерявістю листя персика. Сюди ж можна додати ще і абрикос, який дуже сильно вражається моніліозом або моніліальним опіком навесні. Потім ці всі квіти гинуть, і я спостерігаю років уже 3, абрикоси не мають ні урожайності, ні декоративності. І це вже не ті дерева, які дуже гарно цвітуть на участку, такими рожевими хмаринками, потім дають такі смачні плоди. Це вже, на жаль, я думаю, це саме те, що вже не буде, ми не будемо далі використовувати в своєму декоративному озелененні. Абрикос після уражання моніальним опіком схожий на їжака, тому що ці маленькі прирости минулого року відмирають, потім там з пазушних бруньок сплячих утворюється цілих, замість одної гілочки 5-10, воно все таке настреляне, в общем, негарне. А персик взагалі